Два десятки тварин і птахів загинули у пожежі в Івано-Франківську. Кількох вдалося врятувати. Власниця квартири утримувала їх у затісному приміщенні. Чи покарають жінку, розповість Наталя Фармус.
Про пожежу на другому поверсі рятувальникам та поліції повідомили сусіди. Господині на той момент вдома не було. Коли поліцейські зайшли у квартиру, побачили близько двох десятків обгорілих тварин.
Птахи різні, папуги, шиншили, декілька котів, маленькі собачки і ще якісь маленькі пташенятка. Всі тварини зберігалися абсолютно без дотримання будь-яких умов. Це були на купі якісь клітки, потім якісь банки.
У вогні вціліли лише два собаки та кицька з котеням. Їх тимчасово взяли до себе небайдужі люди. Волонтери розповідають, тварини були у жахливому стані.
Дуже запущена собака і не чесана ніколи в житті, не купана ніколи в житті, ногті не підрізані, нічим добрим не кормили, тому що дуже кишечник забитий.
Вони майже не рухаються, майже не їдять. Вчора вони потрапили до мене в дуже такому важкому стані.
Власницю тварин кореспонденти сьогодні застали вдома. Зараз Мар'яна ліквідовує наслідки пожежі. Коли квартира зайнялась, жінка була на роботі. За тваринами, запевняє, доглядала як належить.
Вони у мене бійно були, я застелювала картон, вони собі бігали, коли хотіли пісяти, какати, я замінювала картон.
А годували чим?
М'ясо, ну, в основному м'ясо з запареним геркулесом. Ну, це саме простіше, що можна було зразу робити. От, ковбасу таку для тварин давали, яйця.
Та ось сусіди цьому не вірять.
Воніще така була в під'їзді, що неможливо. А вона, оказується, бере собачок, кішок, всяких мишок, крисок і все, все, все. І цей корм привозить, і там це було захаращено.
Мар'яна запевняє, тварин тримала для себе. Хоча насправді виявилося, жінка продавала їх на базарі.
Так, ми знаємо її, досить непогана дівчина. Вона стояла, торгувала, от, в неї загально не суто тварини, в неї от зоотовари там.
Врятованим тваринам наразі шукають нових господарів. Волонтери готують звернення у поліцію. Хочуть, аби Мар'яна перед законом відповіла за неналежне утримання хвостатих. З Івано-Франківська Наталя Фармус, Тарас Іванків. Сьогодні. Канал «Україна».